Кіт завмирає, нюхає щось і раптом відкриває рот, ніби щойно побачив щось шокуюче. У цей момент здається, що він завис у дивному трансі. Насправді ж, це одна з найзагадковіших і найдавніших здібностей котів, про яку більшість людей навіть не здогадується. Це не смішна гримаса і не дивна звичка. Саме так кіт читає світ навколо себе на рівні, недоступному людині. І чим уважніше придивитися до цього жесту, тим більше стає зрозуміло, наскільки складним є котячий мозок. Зараз ти дізнаєшся, що насправді відбувається у ці секунди і чому цей момент для кота важливіший, ніж здається. Підпишіться, будь ласка, бо на цьому каналі дуже багато цікавого. І перейдемо до цього цікавенького. Що насправді означає відкритий рот під час нюхання? Коли кіт відкриває рот, він не дихає ротом у людському сенсі і не показує емоцію здивування. Він запускає спеціальний механізм – реакцію Флемена, щоб запах потрапив іншим шляхом і став більш читабельним. У цей момент кіт може підняти верхню губу, злегка витягнути шию і завмерти, бо йому важлива точність, а не швидкість. Це схоже на те, як людина підносить текст ближче до очей, щоб роздивитися дрібний шрифт. Запах, який він аналізує, часто містить не лише аромат, а й хімічні сигнали, такі собі мітки, що розповідають про інших тварин або об'єкт. Тому реакція виглядає зосередженою і навіть трохи, так би мовити, дурнуватою. Кіт ніби перемикається з режиму «просто понюхати» у режим «зрозуміти, що це означає». Таке трапляється частіше у котів, які активно цікавляться територією і люблять все контролювати. Іноді це може виглядати смішно, але по факту це момент інтелектуальної роботи. Саме тому кіт часто не реагує на твої слова в ці секунди. У нього зайнятий мозок, і чим більш важливий запах, тим довше може тривати ця пауза. Після цього кіт нерідко змінює поведінку, обходить місце колом, треться щоками, мітить або навпаки уникає ділянки. Тобто цей жест реально впливає на його рішення, а не є випадковою гримасою. Дякую Станіславу Максим'юку за підтримку донатом на Монобанку. Мені дуже приємна підтримка кожного. Знаю, що зараз всі готуються до свят, але не забувайте, завдяки кому ми маємо можливість святкувати та жити. Донат Зе Се У – це не за бажанням, а необхідність, бо тільки завдяки тим, хто не бачить місяцями своїх рідних, завдяки тим, хто мерзне у холодних окопах та бліндажах, хто гине та пропадає безвісті за нашу свободу, ми живі. Не забувайте про це.
Орган Якобсона. Суть, як він працює і чому це не просто нюх. Орган Якобсона або вомероназальний орган – це секретний детектор, який у котів зчитує не звичайні запахи, а хімічні сигнали повідомлення. Він розташований у верхній частині ротової порожнини, за різцями, і має канали, які допомагають молекулам потрапляти в сенсорний центр. Коли кіт відкриває рот, він фактично створює умови, щоб ці молекули зайшли туди правильним маршрутом. Далі сигнал іде у мозок не так, як у звичайного нюху, а через окремі нервові шляхи, які сильніше пов'язані з інстинктами та соціальною поведінкою. Простими словами, ніс каже коту, чим пахне, а орган Якобсона підказує, що це означає. Саме тому кіт може читати феромони – речовини, через які тварини передають інформацію про стан, статеву готовність, стрес чи приналежність до території. Важливо, що ці сигнали часто не мають для нас вираженого запаху, тому ми навіть не здогадуємось, що там є повідомлення. Через це котячий світ здається магічним, він реагує на те, чого ми не відчуваємо. Іноді цей орган активується навіть від речей, які здаються нам звичайними. Куртка після вулиці, сумка, коробка з доставки. Кіт ніби сканує не предмет, а історію контактів цього предмета. Якщо в домі кілька котів, орган Якобсона стає ще важливішим, бо допомагає читати один одного без конфліктів або, навпаки, провокує конкуренцію. Тому ця система не про цікавість заради цікавості, а про соціальні правила і безпеку. Вона пояснює, чому кіт може раптом різко насторожитися після одного нюху. І вона ж пояснює, чому коти так уважно ставляться до міток і місць, де хтось уже був. Які запахи найчастіше запускають цю реакцію і що саме кіт зчитує? Найчастіше кіт відкриває рот після запахів, де багато біологічної інформації, а не просто ароматів їжі. Це можуть бути мітки інших котів біля під'їзду, на порозі, на колесах коляски або навіть на підошвах взуття. Взуття для кота як газета з новинами, бо воно приносить сліди інших тварин, людей і територій. Також реакцію часто викликають місця, де хтось сидів або проходив. Плед, сумка, коробка, чужа куртка. Якщо кіт нюхає віконну раму чи штори, він може зчитувати присутність вуличних котів або інших тварин з двору. Іноді флемен трапляється навіть після нюху твоєї руки, якщо ти гладив іншого кота або тварину. Для кота це не ревнощі в людському сенсі, а перевірка, хто ще в нашій системі координат існує.
Запахи, пов'язані зі стресом або хворобою, теж можуть бути інформативними, тому реакція буває несподіваною. Кіт зчитує не тільки хто, а й коли. Свіжість мітки може підказувати, чи небезпека поруч прямо зараз. Саме тому після такого нюху кіт інколи починає ходити по периметру, перевіряти кути або витиранням щік перезаписувати територію своїм запахом. Якщо запах належить конкуренту, кіт може завмерти на довший період часу або піти, уникаючи місця, наче робить висновок. Якщо запах нейтральний, він може швидко переключитися на інші справи. Усе це показує, що нюх у кота – це не пасивне відчуття, а активна система прийняття рішень. І найбільш яскраво це видно саме в момент з відкритим ротом, коли він буквально читає хімію світу. Чому люди плутають це з «погано пахне» або «коту зле» і коли справді варто насторожитись? Багато людей думають, що кіт відкрив рот, бо йому смердить, або він от-от знудить. Насправді, у більшості випадків це абсолютно нормальна поведінка, і вона говорить про те, що сенсорна система кота працює правильно. Вона частіше пов'язана з цікавістю та аналізом, ніж з дискомфортом. Але є нюанс. Якщо кіт робить так постійно без очевидних запахових тригерів, або паралельно є слинотеча, кашель, чхання, важке дихання чи млявість, тоді це вже не флемен. Якщо рот відкритий, а кіт дихає ним довго, це може означати перегрів або проблеми з диханням. І тут краще не ігнорувати. Так само насторожує, якщо кіт трусить головою, чеше морду, у нього неприємний запах з рота. Хоча у них у всіх, м'яко кажучи, не дуже запашок. Або він уникає їжі. Тоді причина може бути стоматологічною. Нормальний флемен зазвичай короткий і виглядає як чіткий ритуал. Нюх, відкритий рот, завмирання, завершення. Після нього кіт поводиться звично, може просто змінити маршрут чи почати перемічати предмети. Люди плутають це ще й тому, що ми звикли читати обличчя як емоцію, а в котів це часто функція. Тобто вираз може бути не почуттям, а частиною сенсорного механізму. Якщо пояснити це дітям або гостям, вони перестають дивуватися і починають спостерігати з інтересом і посмішкою. І тоді з'являється дуже круте відчуття, що ти бачиш справжню біологію в дії прямо вдома. Коти постійно отримують інформацію, яку ми навіть не помічаємо. Саме тому вони інколи реагують зненацька, хоча для них причина абсолютно очевидна.
Котячий відкритий рот – це момент, коли кіт перестає просто відчувати запах і починає читати сенси. Орган Якобсона робить з нього справжнього детектива, який зчитує чужі сигнали, територію і невидимі підказки про світ. Якщо тобі подобаються такі розбори котячої поведінки або інші цікавинки зі світу природи, обов'язково підписуйся і на телеграм-канал також. Не пропускай нові випуски і напиши в коментарях, на що твій кіт найчастіше так реагує – на взуття, на пакети з магазину чи на щось інше. Дякую за перегляд, бережіть себе та природу, слава Україні та її героям, до нових зустрічей!